Це історія про те, як родина може бути найгіршим ворогом. А ще, як любов, що мала би рятувати, стає кайданами. Я Марина, мені тридцять три. Народилась і виросла в невеликому містечку на Полтавщині. Мама була строгенька, а тато мовчазний, завжди дивився крізь тебе, наче тебе й нема. У нас не було звички обійматись чи казати «люблю». В нашій хаті головним правилом було, що скажуть люди. Я була старшою з трьох дітей, молодші брати, улюбленці мами, а я... Та я була як прислуга. Готуй, прибирай, доглядай менших. І головне, не сперечайся. Пам'ятаю, як мені було шістнадцять, і я вперше закохалась у хлопця з сусіднього села, Віктора. Він був лагідний, з тих, що завжди питають, чи ти не змерзла, чи наївся. І от одного разу мама побачила, як ми сиділи на лавці біля хати. Ввечері була така сварка, що мені досі в вухах дзвенить. Ти що, себе не поважаєш? Хіба це тобі рівня? Сім'я в нього, алкоголіки, ще й хата стара. Ти думаєш, я тебе для такого вирощувала? А потім були два дні мовчання, тиша, що стискала горло. Через рік мене відправили вчитись у Харків. Не тому, що вірили в мої здібності, а щоб я не наробила сорому. Там я й зустріла Ігоря. І от тут, діти мої, починається справжнє кіно. Ігор був із правильного роду. Батьки, викладачі, сам він серйозний, завжди з книгою, з дипломом червоним, одягнений гарно, говорить красиво. А ще знав, що хоче жінку, домашню, стриману і розумну. Ти не така, як інші, в тобі є щось глибоке, справжнє, ти спокій. Я тоді аж зашарілась. Після всіх зневаг вдома це звучало як пісня. Він зробив мені пропозицію через півроку. Мені було двадцять чотири, я тільки почала працювати, але погодилась, бо вперше відчула себе ніби вибраною. Весілля було скромне, але охайне. Мама моя плакала не від радості, або нарешті вдало пристроїла. Я бачила в її очах полегшення, тепер я не її проблема. Ігор привів мене жити в квартиру, що дісталась йому від бабусі. Невелика, двокімнатна, затишна. Але там почалась зовсім інша реальність. Спершу все здавалося нормальним. Він приходив з роботи, цікавився, як минув мій день. Але згодом все почало змінюватися. Поволі, ніби хтось на ніч закриває квартирку, і ти не відразу помічаєш, що повітря стало менше. Навіщо ти так нафарбувалась? Ти ж не в клуб ідеш. Чого ти купила ці черевики? Це ж марнотратство. Чому ти розповідаєш про нашу сварку подрузі?
Родинне то святе. І ти починаєш думати, а може справді я перебільшую, може він дбає, любить. Я почала втрачати себе, перестала писати вірші, перестала ходити на йогу. Моя подруга Настя казала: «Марин, ти зникла, ти як привид». Але я сміялась у відповідь: та то просто втома. Знаєш, побут, адаптація, ну ти розумієш. А всередині було порожньо, зовсім. Коли я завагітніла, Ігор не зрадів. Він просто сказав: «Добре, значить, час планувати витрати». І все, ніяких обіймів, ніяких «я так щасливий». А мама моя, о, та була горда. Бігала селом і казала всім, що Марина при чоловікові та ще й дитину має, не те, що деякі. Вона не бачила, як я плакала ночами, бо Ігор не хотів бути поруч під час пологів, бо казав, що йому це не потрібно. А після народження доньки став ще відчуженішим. Це твоя дитина, Марин, я працюю, ти вдома, все просто. А знаєш, що найболючіше? Коли донька почала говорити, перше слово було «тата», і я аж здригнулась, бо не хотіла, щоб вона росла в світі, де тата нема навіть тоді, коли він поруч. Одного дня, коли донеці було два роки, я випадково прочитала його листування в месенджері з однокурсницею, дуже тепле листування з фото, з обіцянками нарешті бути разом. І тут, як кажуть у нас, в мені щось обірвалось. Я сиділа на кухні, в тій самій халатині з плямою від борщу, яку Ігор ненавидів, і дивилася на екран телефону, не кліпаючи. У вікні сутеніло, донька тихенько спала в кімнаті. А я читала, як мій чоловік, мій наче надійний тил, мій розумний, поважний Ігор, писав своїй однокурсниці: «Ти єдина, хто мене розуміє». Марина ніколи не цікавилася тим, що я відчуваю. Ми, як співмешканці, а не подружжя. Я мрію, щоб ми могли просто бути разом, без брехні, без ролей. А потім фото, її усмішка, їх селфі з кав'ярні, з його робочої поїздки до Львова. Коли він сказав мені, що буде працювати допізна в готелі, не турбуйся, кохана. Я не плакала, ні сльозинки, мене ніби закували в кригу. Знаєш, є такий момент, коли сльози вже безсилі, коли тіло мовчки кричить, а ти – ні, і найстрашніше – це не зрада. Це те, що я навіть не здивувалась, бо серцем я давно відчувала, він вже не з нами, не в цьому домі, не в нашому ліжку, не в нашому житті. Просто ще залишив тіло, як одяг, що повісив на гачок. Я сиділа і згадувала, як він колись гладив мене по спині, як гордився моїм пирогом на новорічному столі, як говорив моїй мамі: Ваша Маринка – золото. І що з того? Від золота теж бувають кайдани. Я не стала влаштовувати скандал, не зірвалася в крик. Я знала, Ігор не з тих, кого можна впіймати за руку і розтрощити. Він би ще й мене звинуватив у параної, він би сказав: ти неправильно все зрозуміла, ми просто спілкувались, чоловік не може мати подругу чи що. Та я не дурна. Наступного дня я встала рано, одягнула доньку, зібрала речі і поїхала до мами. На дві ночі, без пояснень. Просто сказала Ігореві смскою: я хочу трохи подумати. Ми з Дашею в мами, не шукай нас. Звісно, дзвінків було море, повідомлень ще більше, але я не відповідала, мені треба було, ну як то сказати, знайти себе на карті власного життя. Мама була здивована, але не надто питала. Вона ніколи не була хорошою слухачкою, просто зітхала і повторювала: жінці треба терпіти, ти ж не перша, не остання. Он і я з твоїм батьком. А ти що хотіла, казку? Я мовчала, але всередині мене щось лютувало, наче буря в степу. Поки донька спала в колисці, я ходила горбами за хатою, де колись пасла гусей, і думала. Міркувала, плакала мовчки, а потім Настя подзвонила. Марин, ти ж знаєш, я тебе люблю, але мушу сказати, я бачила його з тією, в кав'ярні на Сумській. Вони тримались за руки, він дивився на неї, як на тебе колись. Тут мене прорвало, не від зради, а від того, як же боляче, коли тебе замінили, мов лампочку. Тієї ночі я написала план, справжній, з пунктами, не помсти, звільнення, юрист, дізнатись усе про свої права, записати розмову, щоб мати докази, окрема квартира, переїзд, нове життя, не сказати мамі нічого, поки не зроблю перший крок, бо інакше зламає. Через три дні я повернулась додому. Ігор зустрів мене з букетом і тортом. Кохана, я скучив, Даша, моя принцеса, давай не сваримось. Я усміхнулась. Я теж скучила, але ми маємо поговорити, дуже серйозно. А далі був вечір, який я пам'ятатиму до смерті, і запис, який усе змінив. Він сидів навпроти мене за кухонним столом, а на обличчі маска дбайливого чоловіка, така, знаєш, напрацьована роками. Кутики рота підняті рівно настільки, щоб виглядати щиро, очі трохи стурбовані, жести відкриті, але не надто. Все в ньому кричало: я нормальний, я правильний, я хороший, але я вже знала, хто він. Я включила диктофон. Так, прямо перед ним. Це що, Маринко?
Його голос одразу став холоднішим, настороженим. Це наша остання розмова, і я хочу, щоб вона залишилась не тільки в моїй пам'яті, бо пам'ять, як вода в решеті, тримаєш, а вона витікає. Він засміявся, але нервово: що ти вигадуєш? Ми посварились і все, так буває, я не ідеальний, але ж ми сім'я. Я поклала на стіл роздруковані скріншоти. Листування, фото, все, він поблід, це приватне, ти не мала права, а ти мав, перебила я. І вперше за довгі роки мій голос не тремтів. Я говорила довго, без крику, без істерики, просто як вирок. Ти не просто зрадив, ти зробив мене тінню, ти позбавив мене голосу. Я стала тією, хто вічно мовчить, щоб не зіпсувати настрій, хто не фарбується, бо тобі не подобається, хто не плаче, бо це маніпуляція. Він спробував грати жертву. О, ці чоловіки! Як тільки їх ловлять, одразу стають нещасними. Марин, ти ж знаєш, як мені було важко. Ти охолола, ти змінилась, ти весь час зайнята дитиною, побутом. У нас не було нічого живого, я просто шукав. Тепло, я ледь не засміялась. Ти шукав тепло, а залишив мене мерзнути. Я вимкнула диктофон і подивилась йому в очі. Я не залишуся тут і не залишу тобі Дашу, ми поїдемо. У тебе буде час все обдумати, але не думай, що я ще та сама мовчазна Маринка. Він зірвався, почав говорити, що я нікому не потрібна, що одна з дитиною я пропаду, що всі чоловіки зраджують, що краще терпіти, ніж руйнувати сім'ю. А я стояла, тримала сумку в руці і слухала той голос, що вже давно мені не болів. Все, Ігорю, закінчено. Наступного дня я переїхала в тимчасове житло, маленьку однокімнатну квартиру, яку знімала ще моя подруга Настя, поки була у від'їзді. Донька швидко адаптувалася, бо була поруч мама. Я ні, перші дні були страшні. Руки тремтіли, як після лиха. Здавалося, що я зробила найбільшу помилку в житті, що все зруйнувала. Але потім одного ранку я прокинулась, і було тихо, тиша, не від образи, тиша від спокою. Я почала збирати документи, пішла до юриста. Виявилось, що маю більше прав, ніж думала, і що багато жінок щодня приходять із тими самими історіями. «Ви не самі», – сказав адвокат, – «і не винні». Того вечора я знову поговорила з мамою і вперше сказала їй все, без страху.
Мам, я більше не буду мовчати, не буду терпіти, бо терпіння – це не чеснота, якщо від нього болить душа. Вона довго мовчала, а потім раптом заплакала, вперше за все моє життя. Я не знала, як інакше. Мене теж ніхто не вчив, як бути жінкою, не жертвою. І ми мовчали, сидячи на лавці перед хатою, дивлячись, як зорі одна за одною виповзають на небо. А Ігор, він дзвонив ще довго, спершу з погрозами, потім з благаннями, але я більше не поверталась і не вагалась. Минав місяць, як я жила окремо від Ігоря. І знаєш, чим більше днів проходило, тим краще я дихала. Немов уперше за довгий час відкрила вікно в кімнаті, де давно задушливо. Я влаштувалася працювати у невеличку студію дизайну, колись захоплювалась графікою ще до шлюбу. Моя подруга Настя, як повернулась із відрядження, зробила мені місце у своїй команді. І кожного дня, коли я відкривала ноутбук, малювала логотипи, афіші, упаковки, я знову відчувала себе живою. Донька ходила у садочок. Я забирала її ввечері, і ми йшли пішки через парк. Вона збирала каштани, питала, чи феї живуть у деревах, і стискала мою руку так щиро, що мені хотілося плакати. Але вже не від болю, а від щастя, а Ігор. О, він не здавався, писав, дзвонив, навіть стояв під вікнами з квітами, як у дешевому кіно. Одного разу я відкрила двері, і там він із кавою в руках. Я просто хочу побачити Дашу, не будь такою жорстокою. Я не була жорстокою, я була втомленою і нарешті сильною. Якщо хочеш бачити доньку, буде все за законом, через суд, через графік і без маніпуляцій. Він ошелешено мовчав. Йому незвично, що я говорю твердо, йому незвично, що я не тінь. А потім несподівано у моєму житті з'явився Назар, не принц, не рятівник, просто чоловік, який поставив мені чашку чаю в студії, коли я забула пообідати. Ти знову залипла за монітором, Марин, а ти не робот. Я усміхнулась. Я просто боюсь зупинитись, бо тоді почну думати. А думати це погано. Коли за плечима така історія, то страшно. Він не питав зайвого, просто був поруч, допомагав із проектами. Інколи забирав Дашу з садочка, коли я затримувалась, говорив: «Я бачу, яка ти сильна, але ти маєш право втомитись». Одного вечора ми сиділи на кухні, пили чай з медом, і я розказала йому все.
Без прикрас, без жалісних інтонацій, просто правду. А він сказав фразу, яка перевернула все всередині. Ти не уламок, ти не те, що залишилось після, ти початок. І мені раптом стало легко, як після бурі, коли ранок, і трава виблискує, бо змила все брудне. Але не все було так гладко. Одного дня до мене прийшла його коханка, та сама, стояла на порозі в дорогому пальті і дивилась так, ніби я, її боржниця. Ви зруйнували йому життя, сказала вона. І собі теж. Ви б могли все пробачити. Я дивилась на неї і думала, яка ж вона ще сліпа. Вона думає, що любов – це перемогти іншу. А любов – це коли тебе не треба вигризати з чужих рук. Знаєш, сказала я, я колись теж так думала, але життя мене навчило, якщо чоловік зрадив раз, це його тінь, і вона йтиме за ним завжди. Вона нічого не відповіла, просто розвернулась і пішла, а я закрила двері назавжди. Минав майже рік. Рівно стільки часу я жила окремо від Ігоря, з Дашею, з новою роботою, з новими думками, з Назаром, хоча ми не поспішали називати це стосунками. Ми просто були поруч, у теплі. Я навчилася казати «ні». Ні, я не прийду на зустріч, бо маю втомлену душу. Ні, я не дозволю вказувати мені, як виховувати доньку. Ні, я не повірю в те, що я недостойна. Мама, ох моя, мама змінилася повільно, як лід тане навесні. Вона почала слухати. Не повчати, слухати. І навіть сказала одного разу, може, я не була доброю матір'ю, але глянувши на тебе тепер, думаю, ти сама себе виростила краще, ніж я могла. Це були найважливіші слова, які я від неї чула. А Ігор зник. Надовго. Суд встановив графік побачень із дитиною. Дві години щосуботи в присутності психолога. Іноді він з'являвся. Іноді ні, я не боролась за його увагу. Донька ще мала, вона не розуміла, чому тато то є, то нема. Але я знала, рано чи пізно спитає. І я скажу правду. Не злобну, не солодку, просто чесно, а потім... В одну п'ятницю я забрала Дашу з садочка, зайшла до магазину і на виході побачила його. Ігор стояв біля машини в костюмі, як завжди, чистенький, вилощений, тільки очі, якісь інші. Марин звернувся до мене тихо, можемо поговорити. Ні, це важливо, не про нас, про Дашу і трохи про мене. Я поставила сумки в багажник і подивилась прямо в очі. Тепер я могла це робити, без тремтіння, без болю, у тебе п'ять хвилин.
Ми сіли на лавку біля магазину. Даша їла яблуко, щебетала щось про хмаринки, а ми сиділи, як два незнайомці з одного минулого. Вона пішла, та жінка, з якою я, ну ти знаєш, я залишився сам, і тепер розумію, що я наробив, ти наробив не тому, що тебе покинули, а тому, що вибрав зраду, коли міг говорити. Я хочу виправити все, повернутись, бути поруч з тобою, з Дашею. Ох, Господи! Я чекала цих слів колись місяцями, а тепер вони звучали, як порожнє від езо в підвалі. Я мовчала довго, а потім сказала: знаєш, я колись думала, що любов – це коли хтось повертається, а потім зрозуміла, справжня любов – це коли ти не дозволяєш собі знову бути знищеною. Він сидів мовчки, нарешті без маски, просто чоловік, якого лишили його ж вчинки. Я не тримаю зла Ігорю, але я більше не твоя, і Даша не трофей, щоб повертати її, коли тобі самотньо. І знаєш, він не розлютився, він навіть не сперечався, лише опустив голову. Тоді пробач. Я встала, взяла доньку за руку і перед тим, як піти, сказала: я пробачила вже давно, але пробачити не значить прийняти назад. Того вечора я вперше за багато років співала пісню на кухні, коли готувала вечерю. Співала, як колись у дитинстві. Даша плескала в долоні, а Назар заходив у двері з теплими пиріжками і усмішкою до самих вух. Минуло ще кілька місяців. Я вже не рахувала час у до і після. Просто жила. Не виживала, жила. Ми з Дашею переїхали в нову квартиру, невеличку, затишну, з вікнами на схід, де ранкове сонце завжди будило своїм теплом. У кожному кутку було моє, і тільки моє, кольори, які я обрала, книги, які любила, фото, на яких я усміхнена, не для когось, а просто жива. Назар залишився. І не як випадковий, а як той, хто не вимагав, не рятував, а йшов поруч. Він не був ідеальний, але з ним я не боялася мовчати, і говорити, і сваритися, і сміятися до сліз. А одного дня до мене прийшла моя давня подруга Оля, та, з якою ми колись разом жили в гуртожитку. Вона переїхала за кордон, і ми втратили зв'язок. Але тепер повернулась і принесла з собою спогади, запах кави на підвіконні, старі жарти і можливість. Марин, я працюю в культурному центрі. Нам потрібна координаторка арт-проєкту для жінок, які пережили домашнє насильство. Я знаю, що ти зможеш, бо ти не теорія, ти приклад.
Я дивилась на неї, наче на сонце після грози. Я ж не психолог, але ти маєш головне правду. І я погодилась, створила проект, почала проводити зустрічі, слухала інші історії, і кожна звучала як ехо моєї. Але тепер я не була жертвою. Я була тією, хто тримає руку, хто каже: ти не зламана, ти просто більше не гнешся. І от одного дня на одну з таких зустрічей прийшла жінка, сіла тихенько в кутку, ледь трималася, обличчя синє під оком. Я почала говорити, як завжди, про мовчання, яке вбиває, про голос, який рятує. А вона все дивилась на мене і в кінці підняла руку. А що, як я сама дозволяла йому це роками? Що, як я винна? Я підійшла до неї, сіла поруч і сказала: ти не винна, що тебе вчили мовчати, але тепер твій вибір – мовчати далі чи кричати за себе. І вона заплакала, як я колись. Після тієї зустрічі я поверталась додому пізно. Назар читав Даші казку, коли я відчинила двері. Вона вже клювала носиком, але як побачила мене, одразу підбігла і обійняла за шию. Мамусю, я сьогодні намалювала тебе, і знаєш, яка ти? Яка, зайченятко? Ти з крилами, бо ти добра і сильна. Я не стрималась, заплакала, але вперше від щастя. А знаєш, що найдивніше? Одного ранку, коли я варила каву, отримала листа. Від Ігоря: Марин, дякую за все, навіть за те, що пішла. Я пройшов терапію, почав розуміти, скільки всього зламав, у собі, у вас. Не прошу повернення. Просто дякую, що не дала мені знищити тебе повністю. Я прочитала, видихнула і посміхнулась, бо це й була перемога, не коли він пожалкував, а коли я себе не втратила. Тож отак, дитино, була я жінкою, яку ламали, якою знехтували, яку зрадили, а стала жінкою, яка вийшла з того вогню не як попіл, а як вогонь.